Цьогорічні жнива наближаються до свого завершення, і вже сьогодні аграрії починають перейматися осінньою посівною. Зокрема, сільгоспвиробники на сто один відсоток забезпечені якісним насінням зернових культур. Для отримання високих врожаїв Мінагрополітики рекомендує проводити посів насінням не нижче другої репродукції. А аграрна наука підкреслює, що імпортоване насіння, яке не адаптовано до наших природно-кліматичних умов і земель, може призвести до виродженості сорту та низької врожайності.
Сьогодні наука чітко дає інформацію, що насіння імпортоване, яке не є адаптоване до наших е, природно-кліматичних умов, до наших земель, ми бачимо, е, багато років спостерігання говорять про те, що рано чи пізно це насіння дасть такий сюрприз негативний щодо врожайності і вираженості сорту. Тобто е, сьогодні наука повинна працювати над новими сортами, спільно, в тому числі з світовими лідерами в насінництві. І ми з ними працюємо, ми маємо сьогодні порозуміння на базі наших наукових інститутів, створюють спільні робочі групи, які працювали б над новими сортами насіння.
Аграрний фонд продовжує здійснювати програму форвардних закупівель. Аграрії вже поставили на елеватори понад п'ятсот десять тисяч тонн зерна, з яких більше трьохсот сорока тисяч тонн зерна переоформлено до Державного інтервенційного фонду. В свою чергу Аграрний фонд перерахував сільгоспвиробникам майже один мільярд гривень. За обсягами переоформлення зерна до Державного інтервенційного фонду лідирують Луганська, Вінницька, Харківська та Донецька області. В Україну не пропустили три тисячі триста п'ятдесят цілих тридцять п'ять сотих тонн соняшника з Молдови. При проведенні фітосанітарного контролю в пункті карантину рослин Ренійський морський порт Одеської області у вантажі соняшнику було виявлено амброзію полинолисту та сорго алепське. Інспектори Держкарантину рослин вжили необхідних фітосанітарних заходів. Наразі вантаж було відправлено до Туреччини. Українські науковці разом із колегами з Нідерландів і Німеччини створили програму оновлення сортів картоплі, яка за три-п'ять років почне працювати. І вже після заміни старих сортів картоплі новими валовий врожай значно збільшиться. Тож виробництво крохмалю є одним з найбільш оптимальних шляхів ефективного використання врожаю. Наразі розпочато будівництво крохмального заводу у селі Товстеньке потужністю тридцять тонн переробки в годину, який введуть в експлуатацію вже восени дві тисячі дванадцятого року. І за перший рік роботи завод зможе виготовити понад десять тисяч тонн крохмалю.
Мінагрополітики продовжує виплату дотацій за збереження молодняку великої рогатої худоби. Понад вісімдесят одна тисяча господарів худоби вже подали заявки на виплату понад сорока семи мільйонів гривень за утримання більше ніж ста тринадцяти тисяч телят. Дана програма направлена на збереження поголів'я великої рогатої худоби та збільшення кількості м'яса та молока, яке селяни здають на переробку.
З метою відродження тваринництва з першого червня кожна селянська родина, яка утримує телят, може одержати допомогу від держави прямо в руки. Щоб отримати кошти, потрібно звернутись до відповідної сільської ради. Деталі за телефоном та на сайті. Відродимо тваринництво разом.
Урожай картоплі цього року буде близький до минулорічного. Заступник міністра аграрної політики та продовольства Олександр Сень повідомив, площа посадки картоплі в цьому році становить одна ціла чотири десятих мільйона гектара, що на рівні минулого року. Погодні умови в основних регіонах, де вона вирощується, північних та центральних областях, можна визначити як задовільні. Це дає можливість очікувати виробництво картоплі в обсязі близько двадцяти трьох мільйонів тонн.
Випадок африканської чуми свиней стався у Приморському районі на подвір'ї громадянина Алтухова, це село Комишуватка. Після того, як власник заявив про загибель третьої свиноматки, зразу оперативно вмішалася в роботу спеціалісти державних установ ветеринарної медицини. На засіданні уряду з голосу міністр аграрної політики і продовольства Микола Володимирович Присяжнюк виніс проєкт розпорядження. Йде мова про виділення з резервного фонду. Значить, були обраховані, як кажуть, оперативно, ми розуміємо, по даним статистики, скільки утримувалось у дворах свинопоголів'я, де говорилось про те, що виділити Запорізькій облдержадміністрації чотириста вісімдесят три тисячі триста двадцять дві гривні гривень для відшкодування майнової шкоди збитків у зв'язку, значить, з проведенням протиепізоотичних заходів.
Відтепер інтереси вітчизняних аграріїв буде об'єднувати та представляти Аграрна партія України. На своєму з'їзді партія вирішила консолідувати суспільство навколо державної підтримки аграріїв та реалізації ініціативи розвитку сільських територій «Рідне село». Голова Аграрної партії України Іван Бісюк повідомив, що стратегічним завданням партії є розширення участі аграріїв у формуванні державної політики. Головна задача аграрної партії – створення необхідних умов для гідного життя селян, які безпосередньо працюють на землі.
Ми домовилися, що основні засади роботи Міністерства аграрної політики і Аграрної партії України будуть покладені в основу програми, передвиборчої програми Аграрної партії України. А це розвиток кооперації, а це якраз через кооперацію створення робочих місць у населених пунктах, а це внесення змін до законодавства, до законів України про сільськогосподарську кооперацію, податковий кодекс.
Погодні умови у цьому сільськогосподарському сезоні стали справжнім випробуванням для виробників зерна. Посуха і морози завдали значного збитку посівам зернових. Наразі для забезпечення внутрішніх потреб країні необхідно лише двадцять шість цілих п'ять десятих мільйона тонн зерна. Тож фахівці запевняють, що сорок п'ять сорок сім мільйонів тонн вистачить. До того ж є ще перехідні залишки. Тож одержаного зерна вистачить і для задоволення внутрішніх потреб, і для поставок на світовий ринок. Сьогоднішні прогнозні показники свідчать про те, що балансу ринку зерна абсолютно нічого не загрожує і продовольча криза по Україні не вдарить.
Звичайно, врожай, врожайність цьогоріч вона дещо менше, ніж врожай дві тисячі одинадцятого року, цьому є об'єктивні причини. Але я сподіваюся і до того йде, що вартість збіжжя на ринку буде підніматися в ціні.
Інститут Магарач закінчує відновлення Лівадійської експериментальної бази. Директор Національного інституту винограду і вина Магарач Анатолій Зотов повідомив, що в процесі реконструкції були внесені зміни спеціальних виробничих потужностей. Так, наприклад, мадерник сприятиме випуску продукції в півтора рази більше, ніж раніше планувалося. Згідно з новим графіком, роботи повинні завершитися в середині серпня дві тисячі дванадцятого року, і тоді ж відбудеться і її відкриття. В даний момент вже випущені перші партії вина з виноматеріалу агрофірми під торговою маркою Національного інституту винограду і вина «Магарач».
восемьдесят пять процентов материальных ценностей, имущественно, все то, что должно было перемещаться с, со старой базы на Ливадийскую экспериментальную базу, уже практически перемещено. И я так думаю, что где-то до пятнадцатого августа мы практически полностью завершим все это переезд туда.
Держава має мінімізувати перевірки господарств, які отримують державну допомогу. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк повідомив, для того, щоб збільшити кількість бажаючих скористатися державною фінансовою допомогою, потрібно зменшити кількість перевірок. Таке рішення ініціював президент України Віктор Янукович, і наразі міністерство проводить перемовини з контролюючими органами. За словами очільника відомства, міністерство намагається залучити до програм державної фінансової підтримки саме селян. Це відбувається за посередництвом сільських і селищних рад.
Чітко було поставлено президентом завдання силовим структурам мінімізувати, мінімізувати е, перевірки. Зрозуміло, що державні кошти вони е, Вимагають контролю їх використання. Але що ми сьогодні робимо? Ми це питання намагаємося сигнально доносити до податкової, до міліції, до інших структур. І друге, що ми намагаємося, як от міністерство, сьогодні залучити більше до участі в державній підтримці, яка б йшла до селянина, це через сільських і селищних голів.
Міністерство аграрної політики і продовольства ініціює виплату дотацій виробникам індичатини з дві тисячі тринадцятого року. За словами міністра аграрної політики і продовольства Миколи Присяжнюка, відповідна програма зараз розробляється. Це дозволить збільшити обсяги внутрішнього споживання цього м'яса і вийти на зовнішні ринки. Дотація сплачуватиметься за вирощену голову або кілограм живої ваги вже з наступного року.
При підписанні зони вільної торгівлі передбачені квоти щодо експорту м'яса індиків до Європейського Союзу. А тим паче на минулому тижні Європейська комісія в кінці кінців нам дозволила вже експортувати м'ясо птиці на ринок Європи. Ми вже обговорювали це на рівні нашого міністерства, щоб розглянути на наступний рік, щоб фінансово підтримати цю галузь. Для чого? По-перше, це новий сегмент м'яса, це якісне м'ясо. І третє, що важливо, що тут може спрацьовувати і буде працювати, і зобов'язаний працювати система кластера.
У консультаційному центрі, що запрацював за підтримки міністра А П П Миколи Присяжнюка, нині гаряча пора. Якщо раніше люди зверталися за роз'ясненнями, які пов'язані з нововведеннями у галузі, тепер коло питань значно розширилося від закупівельної вартості молока, сертифікації зерносховищ до оформлення та оплати оренди земельних паїв. Проте досі у переліку лідирують питання щодо отримання дотації за утримання чи збереження молодняку. А саме, чи повинно бути вказано ідентифікаційний номер батьків у ветеринарній картці теля.
Відповідно до положення про паспорт великої рогатої худоби, клички, коди і назви порід та ідентифікаційні номери матері і батька вказуються в тому випадку, якщо тварина знаходиться під племінним обліком і батьки зареєстровані у документах з племінної справи. У випадку, якщо теля народжене не від племінних батьків, їхні ідентифікаційні дані заносити в паспорт не обов'язково.
З ініціативи міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка створено консультаційний центр. У консультаційному центрі можна отримати інформацію про функції Мінагрополітики, програму підтримки фермерів та розвитку сільських територій. Номер телефону консультаційного центру нуль вісімсот п'ятсот два чотириста десять. Телефон багатоканальний та виклики на нього безкоштовні при дзвінках зі стаціонарних телефонів по Україні.
З п'ятого по восьме вересня дві тисячі дванадцятого року на території національного комплексу «Експоцентр Україна» відбудеться двадцять четверта міжнародна агропромислова виставка ярмарок «Агро дві тисячі дванадцять», яка по праву заслуговує всесвітнього визнання ось вже багато років, як найбільший і перспективний загальнодержавний захід в агропромисловому комплексі України. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоб оформити передплату, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць – чотири гривні дві копійки, на три місяці – дванадцять гривень дві копійки, на півріччя – двадцять чотири гривні шість копійок. Вийшов у світ новий випуск журналу «Продукти і інгредієнти», в якому йдеться про застосування європейських стандартів в нашій країні. Вся продукція, що випускається в Україні, повинна відповідати вимогам чинних нормативних документів. Про це читайте в статті журналу «Вимоги щодо розробки та оформлення технічних умов на харчову продукцію». На сторінках нового випуску журналу «Мясной бизнес» у статті «Холодная логистика. Период становления и развития» ви зможете дізнатись, як у нинішніх умовах у м'ясній промисловості відбувається оптимізація всіх виробничих процесів, а також про можливості оптимізації логістики на підприємстві. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк відвідав оптовий ринок сільгосппродукції «Столичний» у Києві. Очільник відомства вчергове упевнився, що будь-який виробник може без перешкод реалізувати власну продукцію на ринку та отримувати за це достойний прибуток. Про це пише інформаційне агентство «AgroNews». Детальніше читайте на сайті agronews крапка in крапка ua.